Президент Трамп відмовився від цього свого плану припинення вогню. І зараз дає можливість президенту Путіну воювати стільки, скільки російському президентові захочеться, на тлі продовження формальних перемовин. Навіщо потрібні президенту Трампу ці формальні перемовини? Для того, щоб не посилювати санкції проти Росії і таким чином створювати нові військові і політичні можливості для Російської Федерації шляхом ось продовження війни. Що потрібно президенту Трампу? Президенту Трампу потрібно відновити економічне співробітництво з Російською Федерацією. Що заважає цьому? Війна Росії з Україною. Що потрібно президенту Трампу від президента Путіна? Щоб президент Путін зліквідував цю проблему, тобто примусив Україну до капітуляції на російських умовах, щоб сам Трамп міг сказати, що це Україна сама погодилася на такі умови, а він нічого до цього не має, я б сказав, спільного з українським вибором. Тому у нас зараз немає ніяких американських пропозицій щодо припинення вогню. Це ганьба для президента Трампа. У нас немає нових санкцій проти Росії. Це ганьба для президента Трампа. У нас немає ідеї євроатлантичної інтеграції України і її підтримки з боку Сполучених Штатів. Це ганьба для президента Трампа. У нас немає нового пакету військової допомоги Україні з боку Сполучених Штатів. Це ганьба для президента Трампа. Але у нас є спеціальний представник президента Сполучених Штатів Кіт Келлог, який на міжнародних конференціях і на телевізійному каналі Fox News чи інших телевізійних каналах говорить те, що нам подобається. Це чудово.